Національний кешбек. Держава обіцяє, що поверне десять відсотків від кожного купленого українського товару. Із другого вересня у цій програмі вже зареєструвалися майже мільйон українців, а від виробників уже двісті тисяч товарів. І вони додаються щодня. І це не тільки харчі, як можна подумати зразу, а ще меблі, ліки, будівельні та господарчі товари, косметика. Ми тут трохи всього намалювали. Найпопулярніше поки що шкарпетки, футболки, корми для котів і штани. Але от проблема, як ці товари знайти, як зареєструватися і як кешбек отримати, знають не всі. Кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко перші підводні камені уже побачила.
Що це тут за милота?
Це фермерка Настя та її кози, а також маленькі козенята. У Насті своя крафтова сирна справа. Готує сир з козиного молока. Все сама, від доїння до, власне, виготовлення українського продукту.
Так, дивіться. Карі, прованські трави, паприка, три види спецій.
Кожну сирну кульку обкатує у прянощах, потім усі в баночку, в'ялені томати, теж українські, і заливаємо олією. Тут маленький, але повний цикл виробництва від вирощування до пакування.
Вартість цієї банки триста п'ятдесят гривень.
Фермерка працює на спрощеній системі оподаткування і може взяти участь у програмі національного кешбеку. До Насті і її ферми ми ще повернемося, але зараз давайте розберемося, що ж таке той національний кешбек, хто його і кому повертатиме, бо далеко не всі розуміють, що це.
Не пишут, толком не рассказывают, как это должно происходить.
Если покупаешь украинские товары, то тебе какой-то там небольшой возврат накапливается на какую-то, но надо завести какую-то виртуальную карточку.
Тож, якщо ви купуєте товар українського виробництва, який сам зареєструвався у цій програмі, купуєте в магазині, який теж долучився до цієї програми, і ви відкрили карту для кешбеку, тоді вам повернуть десять відсотків від вартості товару. Для того, щоб отримати національний кешбек, вам потрібна Дія в телефоні і хоча б одна платіжна картка. За готівку кешбек не отримаєш. В Дії йдете до сервісів, там обираєте національний кешбек. Тиснете картку для виплат, з переліку банків обираєте той, яким ви користуєтеся, і вас перекидає в додаток вашого банку. Або самі туди заходите і підв'язуєте віртуальну картку для нарахування кешбеку. Тобто ви сплачуєте за товари вашою звичайною карткою, а кешбек нараховують на віртуальну картку. І зверніть увагу, що віртуальну картку, яка вже підв'язана до платіжної, в деяких банках треба додатково активувати. За даними Мінекономіки, до програми національного кешбеку вже долучилося близько мільйона споживачів. Як же і коли той кешбек нараховують? Ваш кешбек відображається у Дії, ось тут ліворуч, на наступний день після покупки. Це в ідеалі, але зараз бета-тестування, тож це може бути через кілька днів. А от на карту накопичений протягом місяця кешбек перераховують до двадцятого числа наступного місяця. Максимальна сума кешбеку за місяць – три тисячі гривень.
Податок на повернуту суму хочуть скасувати. Відповідний законопроєкт на розгляді у Верховній Раді. Наразі зареєстровано майже двісті тисяч товарів. І цей список поповнюється щодня. Його можна знайти на сайті «Зроблено в Україні». І там не лише продукти харчування, а й меблі, господарчі товари, косметика, одяг, ліки. Чого нема – алкоголь, тютюн та пальне. Але як розпізнати ці товари в магазинах?
Ви можете взяти товар з полиці, подивитися, чи є на ньому штрих-код чотириста вісімдесят два, чи за системою джі ес один штрих-код, який починається з двійки, і ще цей товар вироблений в Україні, з великою вірогідністю вже цей товар буде приймати участь.
На жаль, лише в деяких магазинах такі товари виділяють.
На цінничках є спеціальний шильдик, на якому написано «Національний кешбек десять відсотків». От, є ще у нас е, інформаційні такі шилтокери, на яких написано, що товар зроблений в Україні.
Чи вигідно це самим мережам, кажуть так, бо не хочуть втрачати своїх клієнтів. А от як можна витратити кешбек? Лише на послуги і тільки карткою. Сплатити комуналку, мобільний зв'язок, поштові і транспортні послуги, спорт, кіно, медицина або задонатити на Зе Ес У чи придбати військові облігації.
Ми ж все-таки нашою програмою хочемо простимулювати збільшення фіскальних надходжень, збільшення податків. Да? І тому в програмі тільки ті, хто працюють повністю в білу, повністю платять податки.
Експерти кажуть, задум із кешбеком цікавий і що справді приверне увагу до українських виробників.
А де брати кошти десять відсотків від ціни товару? По суті, з державного бюджету. Але десять відсотків від е, ціни товару – це від обороту. Це значно перекриває всі прибутки того чи іншого підприємства, наприклад. І ніде в світі, ну, такого кешбеку нема. Е, нормальним є там один-два відсотка.
На думку фахівців, можливо, згодом до одного-двох відсотків і дійдуть. А наразі ці десять відсотків як економічний поштовх. Уряд поки теж має стримані очікування від ефекту експерименту до нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П. А от дірка в бюджеті наразі п'ятсот мільярдів гривень. Тож наступного року проект під питанням. А що ж наша крафтярка Анастасія? Чи вигідно їй долучитися до нацкешбеку як виробнику?
Я, наприклад, віддаю свою продукцію в е, магазини, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Яка тут ситуація відбувається? П Д В двадцять відсотків треба оплатити. А, м, плюс якась маржа, тобто заробіток для цієї е, компанії.
За її підрахунками, вартість товару на полиці з трьохсот п'ятдесяти гривень підстрибує до шестисот.
Наче нічого складного, правда?
І вона сумнівається, що її продукцію куплятимуть за таку ціну.
Я вважаю, що це дуже е, чудова е, ідея і дуже класний інфопривід знову ж таки згадати про національних виробників.
У будь-якому випадку увага до національних виробників точно зросте, як до великих, так і до таких маленьких, навіть якщо вони і не в програмі. Ідея «свій до свого по своє» – давно відомий інструмент проти економічних криз. Ірина Коваленко, Валентин Шилко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.